Знаходимося в селі Великі Ком'яти Закарпатської області. Займаємося вирощуванням ранніх квітів. Зараз маємо в продажі ось таку гвоздику багаторічну, сорт її Оскар. Ось такі гарні кущі великі. Є вона в різних кольорах. Ось такої гвоздики у бананку влазить 40 штук. Продажа у нас тільки оптова від 12 бананових ящиків. Біденс ось такий красивий. Лаванда багаторічна. Також є ось такий красивий остик. Кущі дуже великі, здорові. Ось такого остика влазить 30 штук в бананку. Він весь у бутонах. Є різні кольори. Також маємо ось таку гвоздику кашпо. Ось такі красиві кущі, всі в бутонах. Тиждень-два і зацвіте весь вазон. Кому цікаво, пишіть або дзвоніть, номер телефону буде. Також є ось така ампельна вербена. Теж мікс кольорів. І є календула. Ось так вона виглядає у бананових ящиках. Тут її є 40 штук. Можемо ставити або по кольору, але так краще міксами беруть.